Першу чергу хотілося б, незважаючи на події вчорашнього дня, обговорити з вами законопроект номер 1457, який нібито захищає честь і гідність фізичних осіб, але обмежує журналістські права. Законопроект зараз не прийнятий поки що, але він розглядається. І якщо його приймуть, то буде що? Журналісти не зможуть публікувати корупційних розслідувань, які вони проводять, до вироку суду, поки не буде вироку суду по цій справі, а це може тягнутися роками. Наприклад, компенсація за моральну шкоду. Якщо людина вважала, що при розмові з журналістом їй було щось некомфортно, то за це може стягуватися журналіста великі суми коштів, залежно від розміру цієї шкоди моральної, і навіть майно можуть конфіскувати. І, звичайно, таким чином права журналістів будуть обмежені. Скажіть свою думку особисто, ви будете голосувати за цей закон і «Слуги народу» як ініціюють його? Хороша ідея чи погана?
Ми ще не дійшли до розгляду цього законопроекту. З того, що ви говорите, дивіться, звісно, що популярно, напевно, і напевно, багато можна зібрати лайків, якщо говорити про те, що ось збираються якось обмежити журналістів, які борються з корупцією, викривають корупцію і тому подібне. Я теж вітаю реальні якісь розслідування, які містять реальні якісь докази, за результатами яких можна когось покарати за корупційні чи інші незаконні дії. Але є і інший бік медалі. Особисто я помічаю немало брехні і відвертих маніпуляцій в публічній площині, і це теж я вважаю ненормальним. І з цим теж, я вважаю, треба боротися. Я сам <laughs> постраждав від цього, наприклад, фейкова сторінка, з якої від мого імені, як народного депутата України, з початку 2020 року, уявіть собі, займаються провокаціями, і я, будучи народним депутатом, не зміг добитися нічого, щоб її просто закрили в Фейсбуці, да? Тобто, щоб і ні наша правоохоронна система, ні сам Фейсбук, звісно, що йому взагалі там до фені ці всі проблеми десь в якійсь країні і тому подібне. Тобто, а я вважаю, що має бути і відповідальність за публічне слово. І якщо розслідувачі так хочуть оприлюднити якісь дані, то вони мають бути впевнені, що це є правда. От так я вважаю. А якщо вони не впевнені, то, напевно, не варто публічно це показувати. Це моя думка. Я не брав участь ще в обговоренні деталей цього законопроекту, який ви назвали, але якщо базові умови будуть такими, що можна буде скоригувати, наприклад, і в подальшому от такі принципи, які я назвав, відобразити, Був цими законодавчими змінами, щоб не те, що обмежувати журналістів, обмежувати в брехні і маніпуляціях, я тут за. Тобто, а те, що викривати і показувати факти порушень, я теж за. Тобто, але це має бути не просто там чиїсь здогадки, припущення і тому подібне. От, ну, така думка є.
Тобто, оте, що я вам назвала, цього не буде. Те, що я вам назвала, то занадто. Ті пункти, які я перерахувала, буде значно простіше, на вашу думку. І от давайте отак от наша розмова з вами, така, як вона була до цього кілька разів, то от ми так зможемо говорити в такому режимі, чи я говорю щось таке, що на мене треба накласти штраф, як ви думаєте? От скажіть чесно, щоб я знала, що далі очікувати.
Ви ж задаєте запитання, на ваші запитання дають відповіді, та? Тобто це тут простіша ситуація. А якби ви, наприклад, ви в ефірі говорили би щось, що в чому ви не впевнені, але подавали би це як якийсь факт, ну, припустимо, щодо мене. Мене в публічній площині, не знаю, там, ким я лише не був, і алкоголіком, і це, хоча я ніколи не пробував, наприклад, водку в житті. Але люди собі дозволяють публічно це висловлювати, писати десь, і це неправильно. Тобто, ну, це є так і особисто, ну, в цілому, в наших спілкуваннях з вами я взагалі не бачу ніяких ризиків, тобто це звичайно журналістська робота, ви задаєте запитання, я відповідаю так само, як і інші гості ефіру. А десь ви можете висловлювати свою позицію попутно, ну, у кожної людини є ж право на свою позицію, ви ж не оприлюднюєте якісь факти, в яких сумніваєтесь, і не подаєте це як істину. Ну, я такого не помічав, не знаю.